Вітаю! Моє ім'я Борис Гриньов, і я є учасник журі конкурсної програми «Качова п'ятірка».
Борис Вікторович Гриньов – український вчений матеріалознавець, академік Національної академії наук України, доктор технічних наук, письменник та поет. Він та його супруга Тетяна Гриньова володіють однією з відомих у світі колекцій творів сучасного українського мистецтва, а саме художніх робіт другої половини ХХ та першої чверті ХХІ століть. Подружжя постійно займається організацією різноманітних творчих виставок, пленерів та культурних художніх заходів, мають власну віртуальну галерею. Щодо поетичних творів Бориса, то їх можна побачити не тільки в друкованих виданнях та в інтернеті, але й почути в піснях відомих артистів України. І тематика цих творів має оригінальність, глибину, емоційність, та при цьому вони доступні до розуміння і сприйняття, і легко лягають на музику. Отже, можна сказати, що завдяки таким людям, як Борис і Тетяна Гриньови, будується та розвивається культурний пласт нашої нації, нашого суспільства.
Шановні творчі особистості, запрошую вас прийняти участь в конкурсі «Качова п'ятірка» і отримати можливість продемонструвати свою творчість, свої виступи широкій аудиторії. Для мене дуже важливий розвиток культури в нашій країні, бо культура є основа для будь-якої нації, будь-якого суспільства. Саме завдяки культурі в її різноманітних проявах формується майбутнє і нашої країни, і я особисто завжди намагаюсь підтримувати будь-які творчі заходи. Тому запрошую всіх бажаючих прийняти участь у цій події і буду дуже радий зустріти серед учасників конкурсу яскраві, самобутні, цікаві творчі роботи та виступи. Усім бажаю успіхів, перемоги і до зустрічі в ефірі конкурсної програми «Качова п'ятірка».